Не бійся правильно фіолетовий квадратик. Це буква L. Не вагайся. Давай. Лама. Where is the rabbit? Exactly, rabbit. Where is the donkey? Brilliant, donkey. Where is the duck? Exactly, duck. Where is the goat? Exactly. Goat. Where is the pig? Brilliant pig. Where is the cat? Well done. The guinea pig. Brilliant guinea pig. Where is the sheep? Exactly, sheep. Where is the rooster? Excellent. Ти ще кукурікаєш? що Назар, три зірочки? Спочатку рядочка клади. Що за цифра? Називай? А спочатку рахуй. Давай спочатку, називай цифри Ван. Ва, цифри Ва? Ва. Зелене хочеш взяти, да? 3 Яка це цифра? Яка це цифра? Ще раз скажи. Севен. Ейт. Ейт. Рожева або я рожева. Well